Користуйтеся електронним підписом SmartID не тільки в сервісах ПриватБанку, а й на будь-яких сторонніх сайтах, наприклад, петиції Президенту України, автоматизована система реєстрації гуманітарної допомоги, Д П «Дія», електронний кабінет податкової, Прозоро, портал електронних сервісів Мінекономіки та на понад сотні інших приватних та державних сервісах. Для входу або для підписання документів, заявок та інших операцій за допомогою ключа SmartID. Відкрийте додаток Приват двадцять чотири для бізнесу або Приват двадцять чотири. Відскануйте Q R-код через додаток. Введіть пароль для підпису SmartID або придумайте його, якщо у вас ще немає електронного підпису. Тепер ви маєте електронний підпис SmartID. Ви можете користуватися ним як у сервісах ПриватБанку, так і на зовнішніх ресурсах. Детальніше в описі під відео.